Храм Різдва Святого Івана Хрестителя у місті Яремче оздоблюють зовнішнім освітленням. Святиню декорують художньою підсвіткою. Тож милуватися церквою відтепер можливо не тільки вдень, а й ввечері. Ідея підсвітки храму виникла у отця Мирослава Бойка.
Ще до війни ми мали такий дуже великий задум, це наша маленька мрія в нашому мальовничому місті Яремче, серед мальовничих наших гір Карпат. Ми дуже мріяли і хотіли, щоб оздобити власне наш храм Різдва Івана Хрестителя освітленням. Ну, так як є в великих містах, у Львові таке гарне освітлення. І це була така моя маленька мрія. Я пізніше поділився своїм таким побажанням з нашим депутатом, жителем нашого міста Яремче, що є депутатом обласної ради Волошин Сергій Ярославович. Він, звичайно, що мене дуже підтримав у цьому проєкті і сказав мені, дав слово, що буде старатися.
Ідею з підсвіткою храму підтримав депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин. Народний обранець каже, церква стане окрасою для туристичного міста. У нічний час нею милуватимуться не тільки місцеві жителі, а й гості міста.
Коли відбулася між нами розмова, і отець сказав, що він дуже хотів би, щоб даний проект був реалізований, ми зрозуміли, що ми подумали, в кого можна, в принципі, перейняти досвід. І таким, найкраще виражені локації, які отримали підсвітку, художню підсвітку, є якраз реалізовані у Львові. І саме тому ми звернулися і до місцевого органу місцевого самоврядування, з ким ми могли на той момент комунікувати, і до настоятелів інших храмів, які вже отримали цю художню підсвітку. Ось, і ми знайшли компанії, які цим займаються, звернулись до них із проханням максимально нам в цьому допомогти. Ми пояснили їм, чому це для нас настільки важливо, і дуже просили такий підхід індивідуальний.
Наразі триває реалізація проєкту. Перший етап пройдено, нижню частину церкви уже підсвічено. До роботи підійшли індивідуально та фахово.
Підсвічена нижня частина церкви, кожна арка, зокрема, кожен виступ і саме головне, якби вхід отримав підсвітку. Другим, оскільки проект є дуже вартісним, тому ми і розділили це на декілька етапів для того, щоб мати можливість реалізувати його з часом повністю. Отже, подальша реалізація, ми зараз радимося, чи ми зможемо залучити якісь додаткові меценатські кошти, чи ми будемо сподіватися виключно на кошти із бюджетів, чи місцевого самоврядування, чи обласної ради. Ось, але однозначно, що ми над цим будемо працювати.
Сергій Волошин вважає, що зараз у складний для країни час підсвітка церкви є знаковою. У цьому храмі віряни моляться за кожного українського воїна, щоб живим та з перемогою повертався додому.
В цей складний для країни час ця підсвітка, вона для нас є такою знаковою для всіх вірян і відвідувачів даного храму, тому що Знаєте, ми підсвітили церковцю, яка дійсно зігріває, в яку люди ходять, моляться за кожного воїна, і ми низько їм вклоняємося, і ми їм дуже багато чим завдячуємо. І це одне, що ми можемо зробити, це наразі молитися і всіляко допомагати. І насправді в цій церкві зароджується дуже багато добрих справ, тобто станом на зараз уже діє Карітас, який почав працювати у Яремчі, і на базі даного Карітаса, по-перше, відбувається навчання діток і психологічна допомога потребуючим, і більше того, зараз вже реалізовується проєкт харчування, зокрема, осіб, які цього потребують.
Вдячний українським захисникам і отець Мирослав Бойко.
Були щасливі і здорові, щоб більше ні.
Завдяки хоробрості та героїзму воїнів він може вільно рухатись, спілкуватись, та висловлювати свої думки. Священнослужитель переконаний, українці переможуть ворога, адже за нами правда.
Завдячую своїм життям, своїм служінням кожному воїну, кожному нашому захисникові, захисниці, за їхній подвиг, за їхню, бо це є жертва, це є велика жертва, якою вони дійсно за нас усіх, бо Христос сказав, що немає більшої любові, коли хтось своє життя віддасть за друзів своїх, а вони віддають за нас усіх, за наші родини, за всю Україну, за всіх українців. І тому найперше це, що ми запевнюємо нашу молитву повсякчас, скільки молимося, скільки служимо служб Божих, це завжди ми просимо Бога за них. І твердо вірю в те, що, знаєте, ну, перемога буде за нами, відчуваю це внутрішньо, десь віра підказує.